Ну що, ми сьогодні з вами в Зарі. І давайте подивимося, що цікавого у нас зараз можна знайти. Почнемо огляд. Що мені подобається? Подобаються нові такі льняні костюмчики. І дуже класно, що підкладка в них теж іде з котону. Ось такий приталений жакет і шорти. Мені здається, дуже прикольно можна робити луки для офісу, такі кежуальні, але в них буде спекотно, тобто це реально варіант заїхати в машині, вийти в офіс і бути в офісі, там, де є кондиціонер. Їдемо далі. От, наприклад, для порівняння теж костюм з льону, тільки зі штанами, але він вже менше тримає форму. І тут дуже-дуже погана ось ця пуговка. Дуже, не знаю, вона прям, не знаю, робить цей костюм дешевшим, ніж він має бути прямого силуету. Далі, дуже багато в Зарі цього року а, ось таких а, суконь і топів. Для моря прикольно, звісно, на щодня не дуже. Так, ось це я не розумію. Можливо, хтось мені пояснить, а, чому в цьому році дуже багато ось таких топів подвійних. Типу, наче і тут у вас є груди, і тут у вас є груди, а далі животик. Реально дуже дивно див... виглядає на будь-якому типі фігури. Що мені сподобалось, знову ж таки, vacation style, для того, щоб поїхати на море, погуляти, такий е, дуже релакс лук. Це ось такі котонові штанішки, кажу штанішки, шорти, і ось така котонова рубашка. Ось артикуль. Тобто весь комплект вам обійдеться п'ятдесят євро. Це дуже прикольно на відпустку. Так, йдемо далі. Ось, до речі, схожий варіант першого костюмчика, що я вам показувала, тільки вже в такому ніжно-рожевому кольорі. Не знаю, чи передає камера цей колір. Ось так коштує приталений жакет. І шорти зараз вам теж покажу. Десь тут було. Ви ж знаєте, щоб не писати, що це за артикуль, я вам отак знімаю, можна зробити стоп і пошукати. Ось теж топчик, але знову з цією дирочкою, хоча вона тут мала, можна її ось так не видно. Але це віскоска. Ні, це навіть не віскоска, це котон. Гарний склад. Так, рухаємось далі, щось цікавого. Мені чомусь дуже не подобаються ось ці е, такі, знаєте, е, продирявлені речі. Не знаю. Не подобається і все.
Так, <laughs> свіжі бока показати. Шукаю очима щось цікаве і поки не знаходжу, якщо чесно. Як то кажуть, найкраще вже було. Дуже багато дівчат бачила ось в цьому льняному костюмі. Такий таупово-хакі колір і штанці. Але, мені здається, не, не підійде на будь-яку фігуру. Це більше, знаєте, якщо ви проходили Кібі Ларсон стилістику і ви там повністю відповідаєте характеристикам натуралу, то, можливо, вам підійде такий оверсайз крій і такий колір. Так, це знову у нас льон, але бачите, тут льон такий стоячий, і ось коли він мнеться, навіть є сліди, знаєте, наче ви прасували і не випрасували. Це не дуже красиво виглядає. Так, костюмчик з білого льону. О, до речі, ось це дуже приємно. Дивіться, п'ятдесят євро штанці, які сядуть, в принципі, майже на будь-яку фігуру. Вони трошечки приталені. І так само є жилет. Покажу себе. А, значить, ось такі штанці No Name, колись я в Берліні купувала, біркінштоки. Сумка в мене від Baglet. До речі, завжди вона в мене під все. Окуляри кімоно і ось така е, рубашка від Кос. Всі бігають за ось цими кофтинками а-ля білизна стайл, е, щоб, знаєте, одягати їх навіть з брюками. Е, не знаю, мені здається, за тридцять п'ять євро можна знайти навіть просто у білизні щось цікавіше. Цього сезону дуже багато в Зарі шкіряного взуття. Як акцент може бути, наприклад, ось ця лимонна пара, або зараз ще вам покажу білу. Або ось такі айворі білі. Єдине, що я бачила без такого е, каблучка, бачила інакші. І я, в принципі, собі на розпродажі купила схожі, але квадратні і е, повністю білі. Вони теж, в принципі, під все і можуть ваш лук зробити більш святковим. Мені здається, я вже на шляху до стиліста. Дивіться, ось схожі дві а, маєчки, але колір різний. І ось дивіться, ось такий яскравий, жовтий. Він підійде кольоротипу осінь або весна, в кого, знаєте, такі весні, е, веснянки, в кого е, шкіра з теплим підтоном. А якщо ви літо або зима, є ось такий банановий, напівпрозорий, і ось він буде освіжати. Дивіться, хто ганявся за Bottega Veneta такими сумочками, в Зарі дуже непогана фурнітура. Вона така, знаєте, маленька, накинув тільки сюди, не знаю, закинув, верніш, телефон, не знаю, ключі, блиск для губ і це все. Але фурнітура досить якісно виглядає.
Штрих-код і ціна. Я не я, якщо не розкажу хоча б трошки про лінійку Зари. Я оці всі аромати нюхала, ну, ну, не знаю, я не можу порекомендувати. Але ось ця лінійка з Jo Malone, в них вона є по містах, і ще є одна класична. Зараз її тут не бачу, вона, мабуть, в цьому чоловічому відділі. Але з ось цих, наприклад, Elegant Tokyo – це варіант такий сакура, ніжний, квітковий, дуже такий зелений. А Нью-Йорк сподобається тим, хто полюбляє ноти сандалу, може такі, знаєте, трошки з розсолом, порівнюють її, а, саме цей аромат порівнюють з Another thirteen від Le Labo. Ну, звісно, не, не те саме, але схоже. Мадрид, цитруси спеції, дуже такий простий цитрусовий ніжний аромат. Ebony Wood – це спеції, амбра, і мені дуже він подобається, як він відкривається в спеку. Ще не можу знайти, був дуже класний, а, зараз так от походимо. А, ось він є, Fashionable London, мабуть, тестери кудись подівали. А, це варіант, якщо ви хочете щось схоже Montale Roses Musk, але не за ті кошти. Так, додам також те, що вони випустили варіант еліксір всіх цих ароматів. Хочу сказати, що невдало. Якось еліксір вони просто додали не стійкості, а більш таких важких ноток, які взагалі, не знаю, роблять аромати гіршими. Тому ось цю лінійку не раджу. Поки знімаю вам все тут в Зарі, розумію, що пора мені проходити навчання на стиліста, тому що вже є розуміння багатьох речей. Наприклад, що точно одразу можна буде викинути, тому що воно стане неактуальним або точно не підійде будь-якій фігурі, та й, в принципі, в більшості фігур не підійде. Ось, наприклад, цей, можливо, виглядає а, жакет красиво, але він з дуже дешевої тканини, поліестерний, хоча ви бачите цінник. І завдяки цьому пірячку вони хотіли додати екстравагантності. Але якби було все з гарної тканини, преміум якості, було б все красиво. А так, ні, не рекомендую. Знайшла прикольні чобітки. Боже, кажу чобітки. Прикольне взуття знайшла, дивіться, з такою бахромою. Цікаві, але не шкіра. Якби була шкіра, взагалі було б супер. Я не я, щоб не поміряти. Дивіться, прикольні, правда? Що, беремо? Тепер я думаю, де я їх буду носити і з чим. І вони дуже прикольні як акцент. Єдине, що в мене така постава ноги, що мені буде важко постійно шльопати. Знаєте, якби було щось задник закріпити, було б взагалі супер. Придивіться до цієї моделі.
Так, ось артикуль цієї пари. Буде цікаво знайти їх на розпродажі, тому що за цю ціну є і шкіряні. Трошки припилена сумочка. Мені здається, може бути прикольним акцентом. Колір дуже такий синій, спокійний, красивий. Це все пилочок. Зараз вам подивлюсь артикуль. Так, ось артикуль цієї сумочки. Знаєте, такі речі, знову ж таки, треба а, вичікувати на знижках. А, і можна буде купити за п'ять євро. Ось ці всі сукні — це поліестер. І ця, і ця. Коротше, не раджу. Тільки котон, льон і віскоза. Красива сукня, але повністю поліестер. В ній буде дуже спекотно і неприємно. Вона дуже класно виглядала на кольоротипі осінь, таким, знаєте, жгучим брюнеткам.